Потім трошки тиждень-два не обробляв, знову йшла борошниста роса. Плоди бачимо, вже майже теж набрали свого кольору. Кольору набрали, розмір вже теж бачимо, от, наприклад, десь не менше 6,5. Цей сорт не такий для мене цікавий, як для продавання чи як реалізації свіжому ринку. Мені він просто цікавий для того, що він щороку родить, родить досить нормально, хоча, бачите, були і морози, все було. Плоди є, щороку є плоди. Дуже цікаво закладає урожай на наступний рік. Здається, тако робиш обрізку, та нема того урожаю. Та ні, все-таки є і щороку родить. Ну і за кілька років, що мене порадило цього року, сорт такий Флоріна. Бачимо. Бачили, якщо хто дивився мої відео минулого року, майже плодів не було. Тут я проводив частину літньої обрізки. Бачимо цей рік. На хвороби шкідники не дивимося, тому що мінімальні були оприскування. Кого одна яблуня може обробити ідеально, так як в мене знаходиться до 600 яблунь в садку, то я неможливо його обробити все. І плюс трошки економлю кошти. Майже кожна гілочка, в мене ще такого не було, іменно на такій підщепі, да, на 9 підщепі М9 було, така картинка. Да, ще він не набрав свого кольору, який він має бути, має бути темніший, але радує те, що йдемо далі, тако пройдемося. Радуємо те, що майже кожне дерево має такий об'єм. Тут об'єм невеличкий, я так думаю, тут яблуня в мене десь біля 2,5-2,70 має. Ну, на кожне яблуню воно мати приблизно біля 20 кг яблук. 20 кг яблук при такій густоті посадці, це я виходжу буквально на 40 тонн з гектара. Ну, так що давайте на кінець підведемо такий підсумок невеличкий. Знаєте, що весна була важка, 11 травня був останній приморозок. Обробіток в цьому саду проводився 3 рази від приморозку амінокислотами, водорослями. Все, що бачив, сюди давав. Бачимо, що результат є. Результат є непоганий. Хоча по якості плодів можу сказати, що плоди не кращої якості, тому що бачимо, що на них є і сітка, є і там де-не-де пошкодження шкідниками, але при мінімальному, тому що я робив, це я рахую, що я спрацював цього року на процентів 70 того, що я маю урожай, а дехто не має його зовсім.